Ой, що ж то за кума, що під кумом не була? Напевне, ви чули таку приказку. Так от цікаво, наскільки були поширеними подружні зради в українців? Яким було ставлення громади до позашлюбних стосунків? Давайте розбиратись. А поки поставте вподобайку цьому відео. Одружитися по любові, жити в мирі злагоді й померти в один день. Такий ідеал подружнього життя довгий час домінував в українській традиції. Хоча в записах дослідників дев'ятнадцятого століття йдеться й про дошлюбні, й про позашлюбні інтимні стосунки. Хоча здебільшого до сексу поза шлюбом все-таки тяжіли саме чоловіки. Постає закономірне питання, з категорією яких жінок могли гуляти одружені селяни. Ой, кума ж моя кума, превелика душа, гріх тебе любити та жаль тебе залишити. Цей сюжет багато представлено у народних розповідях, тому зупинимося на ньому докладніше. Насамперед варто сказати про інститут кумівства, який в Україні, крім духовної, відігравав ще й інші важливі ролі. Кумівство підсилювало соціальні зв'язки, це залучення похресників до сім'ї, роду, громади. Несло воно і економічну функцію. Хресні матеріально підтримували похресників, тобто мало велике значення як в громадському, так і особистому житті українців. Українці взагалі любили вирішувати все спільно. Навіть у першу шлюбну ніч молодята проводили під наглядом всього села. У нас, до речі, теж є про це відео, дивіться на нашому каналі. Крім того, хрещені батьки мали тілесні зв'язки з батьками своїх похресників, фактично ставали одне одному родичами. Це накладало певні обов'язки взаємної допомоги, тісного спілкування, гостювання та частування одне в одного. Можливо, такі обставини сприяли частішим і щільнішим контактам кума з кумою, під час яких виникала взаємна симпатія. Звісно, народна мораль і церква суворо засуджували такі зв'язки і жахали карою, якщо не на цьому світі, то на тому. Але стримати потяг двох збуджених кумів навряд чи могли. Згадавши сюжет про кума і куму, не оминемо ще одні заборонені народною мораллю інтимні практики – снохатство. Цією темою свого часу цікавився Іван Франко. Він зазначав: звичай сей случається особливо там, де люди живуть по патріархальному, великими сім'ями, і поки син доросте, батько сам заступає невістці мужа. Але здебільшого дослідники сходяться на тому, що такий звичай був розповсюджений в Московії. В Україні такі випадки були поодинокі. Чому снохатство в українців зустрічалося вкрай рідко? Причина, очевидно, така. У традиції наших прабатьків було прийнято жити малими сім'ями, тобто в одній хаті мешкали одружені батьки та їхні діти. При молодшому синові могли жити старі дід з бабою. Згадаймо звичай, коли після одруження син відділявся від батька і будував власне господарство.
Там вони з дружиною були рівноправними господарями. У росіян, навпаки, одружений син приводив дружину до хати свого ще молодого батька. Всі вони жили разом, не мали самостійності і підкорялися наказам і розпорядженням глави сім'ї. До слова, всі фінанси також були сконцентровані в його руках. Тож молоді дружини-росіянки були абсолютно безправні і мали виконувати накази й забаганки не лише чоловіка, але й свекра. Часто траплялося, що й сексуальні. Одружені чоловіки найчастіше утішалися в самотніх жінок, молодих вдів, жінок-покриток, що народили дитину поза шлюбом, солдаток, чоловіків, яких забрали в армію на двадцять п'ять років. Це була та категорія жінок, яка жила без чоловіка, тобто без хазяїна, і ставала абсолютно незахищеною в патріархальному суспільстві. Наймовірніше, саме вони ставали об'єктом залицянь та сексуальних домагань. Також можна припустити, що деякі могли добровільно зважуватися на інтимні стосунки з одруженими чоловіками, адже потребували чоловічих рук у господарстві та й сексуальні потреби ніхто не відміняв. Звісно, рано чи пізно все ставало відомо, бо в селі нічого не можна було довго приховувати, в тому числі й позашлюбної вагітності. Важливо підкреслити, що саме жінки у позашлюбних стосунках зважувалися на штучне переривання незаконної вагітності. У часи відсутності необхідного медичного інструментарію та медикаментів такі операції часто призводили до смерті. Народження ж дитини байструка накладало на жінку клеймо. Що ж законна дружина, яка про зради чоловіка знала чи здогадувалась? В українському традиційному суспільстві дружині радили не звертати увагу на сексуальні зради чоловіка, не робити докорів і не здіймати сварок. Якщо дружина слідувала цій тактиці, то її називали мудрою. Особливо, якщо чоловік не мав наміру піти з родини, виконував свої функції як господар, чоловік і батько. Тобто, якщо хата не протікала, тин не валився, худоба була нагодована, напоєна, поле доглянуте, то дорікати чоловіку за те, що він періодично скаче в гречку, не годилося. Власне, така толерантна позиція була продиктована матеріальними чинниками. Розриваючи шлюб, жінка втрачала робочі чоловічі руки, і все господарство та дітей довелося би тягнути на собі. Все-таки союз чоловіка і жінки був насамперед економічною спілкою. У шлюбі молоді люди поєднували частки господарств, надані їхніми батьками, поступово наживали спільне рухоме та нерухоме майно. Розлучення і поділ цього майна руйнували нажите роками важкої фізичної праці. Також майже неможливо було жінці зі своїми дітьми повернутися до батьківської хати. Вона вже отримала свою частку і вклала його у розвиток власного господарства. Такими були причини, чому жінки у шлюбі терпіли й зради, і пиятику, і побої. Дружини, які зважувалися на розлучення, зазнавали осуду, докорів у невмінні справитися з критичними ситуаціями, руйнування родини тощо. двісті років тому подружні зради однозначно засуджували як народна мораль, так і церква.
Наприклад, у правилах святих отців церкви, якою керувалися православні священики, існувала вказівка відлучати перелюбників від церковних таїнств на термін від семи до п'ятнадцяти років. Проте ці заходи були спрямовані на напоумлення, усвідомлення гріха перелюбу, повернення у родину, а не розлучення. Церква трактувала шлюб як поєднання на все життя. Проти розлучень виступала й народна мораль, але все ж таки селяни інколи розходилися. Про це у нас теж є відео, подивитися можна на каналі. Жіночі зради, ймовірніше, теж практикувалися, але вони були набагато небезпечнішими для одружених жінок. Вагітність від іншого чоловіка, суспільний осуд, зневага та ганьба, домашнє насильство – головні стримуючі фактори жіночої невірності. У чоловіків таких проблем не було. Власне, різне ставлення до подружньої зради чоловіків та жінок існувало не лише в Україні, а й по всій Європі в той час. А чи змінилася ситуація в двадцять першому столітті? Напишіть свою думку в коментарях, а також підпишіться на канал, у нас багато пізнавальних відео.